Мені телефонують і кажуть: гей, хочеш протестувати для нас кілька мікрофонів? Я відповідаю: да, добре, а що за моделі? А він каже: ну знаєш, у нас є ця нова модель Nexodyne. Тож ми замінювали їх прямо під час е, виступу і постійно повторювали: прототип, прототип. Я пам'ятаю, басист підходить між піснями, коли мав паузу, і питає такий: що змінилося? Я йому: що ти маєш на увазі? А він: щось змінилося, сьогодні співати набагато легше.
Був один хлопець на ім'я Франсуа, моя права рука, технік, що працював зі мною. Він розповідав мені про цю нову капсулу від Shure. І знаєте, зазвичай обладнання не вражає мене настільки, але цього разу я був справді вражений.
Особливість Nexodyne у тому, як швидко він досягає саме того звуку, який ти потребуєш. Чіткість і якість звучання Nexodyne відчуваються одразу, щойно під'єднуєш його.
Я постійно стикалася з тим, що мій живий звук ніби й звучав непогано у навушниках, але я зупинялась і думала, ні, це все ж не так добре, як мені хотілося би насправді.
Коли ми спробували капсулу Nexodyne, перше, що мене вразило, це деталізація. Верхній діапазон звучить дуже чисто і детально, але не надто агресивно. Те саме на середніх частотах, де потрібна чіткість і прозорість, щоб голос природно лягав поверх міксу.
Коли я вперше спробувала заспівати у капсулу Nexodyne вісім, я така: вау, оце саме той звук, який я чула у своїй голові. І я подумала, ось, насправді саме так я весь цей час хотіла, щоб воно звучало.
У нього дуже вузька діаграма спрямованості, але водночас достатня, щоб співак залишався у зоні оптимального зйому мікрофона і при цьому зберігалось відмінне звучання перед порталами.
Капсула Nexodyne з точки зору вокалу дає таку саму чистоту і розбірливість голосу, як на студійному альбомі, який ти слухаєш.
Що мене відразу вразило в Nexodyne вісім C, ти отримуєш переваги конденсаторного мікрофона, але без усіх тих клопотів, які зазвичай із ним бувають.
Ми отримали чотири дротові Nexodyne вісім і вирішили випробувати їх із нашими вокалістами. Менше ніж за хвилину всі четверо повернулися і почали щиро дякувати нам. Співати стало набагато легше.
На сцені опера я використовую підлогові монітори, щоб ми могли краще чути одне одного і звучати як єдине ціле. І часто з іншими мікрофонами я помічала, що мій голос просто губиться у моніторах. Але в цьому мікрофоні є щось особливе. Він пробивається крізь мікс. Ми всі користуємося ними і просто у захваті.
З цими мікрофонами набагато легше створювати той самий легкий, прозорий бек-вокал із повітряною атмосферою.
Я думаю, він звучить трохи сучасніше, ніж, скажімо, S M п'ятдесят вісім чи Beta п'ятдесят вісім, і це чудово. Це ніби наступний етап розвитку, плюс у нього відмінне відсікання зайвих звуків, що допомагає легко підняти вокал над міксом, навіть у дуже гучному залі.
Коли я переходжу на Nexodyne вісім, я отримую менше сторонніх звуків приміщення і більше самого джерела, для якого ця капсула створена.
Nexodyne змінив усі правила гри для нас.
Тобі не потрібно довго крутити еквалайзер, щоб домогтися гарного звуку. Він просто добре звучить від самого початку.
Я відчуваю впевненість, коли кладу цей мікрофон йому в руку. Я знаю, що він зробить свою справу.
Те, що Nexodyne дає мені все необхідне, це одразу з самого початку робить мою роботу набагато простішою.
Він змушує тебе хотіти співати.